Втратити право власності на нерухомість, слід пам'ятати про прості правила. Перше — це дотримання форми договору. При придбанні квартири вона повинна бути нотаріально посвідчена. Недотримання форми договору дорівнює недійсність такого договору. Друге — це перевірка контрагента. Безпосередньо не тільки через перевірку через нотаріуса, а також і на ділову репутацію, на судові провадження і так далі, оскільки в подальшому може бути питання, пов'язані з, грубо кажучи, відматуванням історії, коли квартира перебувала в праві власності потенційного продавця. Третій момент – це істотні умови договору. Ціна, безпосередньо визначення розрахунків, строків оплат, зокрема, як приклад. Четвертий момент – це момент, пов'язаний з правами і обов'язками. Чітка регламентація може убезпечити вас від негативних наслідків. Якщо у вас є питання або коментарі з цього приводу, пишіть, будь ласка, додатково. Дякую.